І отак ти приїжджаєш в нову країну, хочеш реалізувати себе, хочеш знайти роботу. З чого починати? З чого взагалі починати, як ти думаєш? Ти шукаєш роботу, зараз ти в Україні, може, в Польщі, а може, ти вже в Нідерландах. І ти хочеш почати працювати, хочеш тут якось закорінитися. І що для цього треба? Знаєш, в першу чергу, на мою думку, треба обрасти. Обрасти зв'язками, познайомитись з людьми, поспілкуватися, хто тут живе, чим займаються. І сьогодні буде цікаве інтерв'ю. Сьогодні буде інтерв'ю з людиною, яка зробила тут сім'ю, яка зробила тут ком'юніті, щось цікаве, щось нове. Там, де люди спілкуються, знаходять один одного, не в плані інтима, а в плані роботи. Дружать, знайомляться, займаються. Погнали! Добрий день! Настроїли ми техніку. Юрій, здравствуй!
Привет, Жек.
Зустрілись ми з тобою. Ти такий, знаєш, уже, я би що сказав, для початку, навірно, самий харизматичний ЗЗПшник Нідерландів.
Спасибо. Спасибо.
Юрій – блогер, який живе в Нідерландах і розповідає про справу будівництва. ЗЗПшник, який заробляє 40 та більше євро в час. І сьогодні Юрій поділиться з нами справи ЗЗПшника та будівника-професіонала. Зайшов в цю тему і зробив двіж, можна так назвати.
Спасибо.
Сьогодні, Юрій, я попрошу тебе розказати трошечки, трошечки про цю тему ЗЗП. Ми знаємо, як його відкривати, ми знаємо, як то. Нам інтересно почути від тебе, що ти зробив, що наробив тут кіпішу і шороху. Давай будемо знайомитися. Як давно ти в Нідерландах?
Приїхав 30 августа 23 года. Я приїхав сюди.
Це вже 23-й, це рік назад.
Да.
Рік назад, так? Да?
<clears throat> Я тут год и 10 месяцев, что-то такое.
Як воно в Нідерландах взагалі тобі? Ти з Одеси, так?
Да, одессит.
Да? Одесит.
Ну, не самой Одессы, ну да, с Одессы.
Ну, як я з Херсона, ну з Херсона.
Да.
Як тобі в Нідерландах взагалі? Розрив такий культурний відчувається?
Я не знаю, я чувствую себе хорошо, мене окружають хороші люди завжди. Я говорив це і на тому інтерв'ю першому у мене теж було. Тобто в мене нема з цим проблем. Я фільтрую, вибираю, а так все хорошо. Дома, конечно, лучше, но в данный момент мої діти тут, сім'я тут. Я наслаждаюсь моментом тут.
Дивися, оця нам же що цікаво, робота 40 євро в час, де воно береться, звідки приходить.
Да.
Багато людей пішли в Нідерландах працювати на заводи, на фабрики, на різні ферми. Зарплата мінімалка, якщо ти не знаєш мови, якщо ти не знаєш навичок спеціальних, це що? Склад, спину горба і погнав. Твоя історія яка? Ким ти тут працював?
Пробовал на поляков работать буквально недельку, сорвав спину, но дело в том, что я постоянно работал самозанятым и в Украине.
Угу.
Поэтому для мене це как бы, ну, я просто привык. Ну и тут открыл то же самое zzp, вот тут оно называется, это самозанята персона, він работает там, де хоче, с кем хоче и сколько хоче времени. Вот моя свобода заключается в этом. Да, я не полностью свободный, то есть я работаю, но я стараюсь свое время недельное, пятидневное забыть полностью, вот по 8 часов в день. А так я могу сделать себе выходные, например, то есть без проблем. И вот эти все налоги меня не пугают, потому что у мене нидерландский бухгалтер, их вообще 20 человек, большая компания, они занимаются моими вопросами.
Угу.
То есть мне говорят, что, когда делать, и это их компетенция.
Диви, в плані екстража відкрити zzp, є бухгалтери, які це все поможуть тобі зробити, да, якщо ти хочеш.
Да, конечно.
От ми зараз людинка хтось, ага, я хочу відкрити zzp.
Да.
Це одне питання. І це без проблем робиться.
Да, вообще без проблем. Если документы в тебе есть, все хорошо.
Швидко. Все швиденько, раз-два зробили, і на слідуючий день тобі вже все.
Да. Да.
Красавчик. Питання, знаєш, з роботи. Багато, багато людей, здається, 10 тисяч українців в Нідерландах відкрили zzp. І коли я для себе шукав, я ж теж, знаєш, хочеться теж гроші заробити. Шукав варіанти, є люди, та що там лучше на завод ходить працювати, тому що там податки, там налоги, роботи немає, ЗЗПшників ганяють, треба якихось три клієнта мати. Я в цій темі не варюся, я не знаю, як це працює. Твоя історія яка? В тебе є робота?
Да, у мене постійно робота є. І нові клієнти приходять кожен день.
В тебе дуже? Як клієнта ти того приучив? Я розумію, що твоя англійська і нідерландська на базовому рівні.
Англійська тут немає її. У мене.
Нема. А нідерландська?
Нідерландська.
Нідерландська, так?
Ik spreek een klein beetje.
Да? Робочий процес, як ти знаходиш клієнта і як ти комунікація, як це в тебе відбулася?
Жека, все просто. Я старательный человек. В сфере обслуживания работаю очень давно. У мене фирма была в Украине. <clears throat> Если я там приезжаю куда-то работать, то я стараюсь работать лучше всех, быстрее всех, качественней, больше убирать, лучше убирать. И я этим покупаю людей. Почему бы и нет, если я могу це робити? То есть я приезжаю, делаю работу, им все нравится, я mond dicht, лишнее не говорю, не трезвоню, да. Прийшов, зробив, ушов, пожали руки, прислали мені свої реквізити, я відправив через Schnell Start свої фактурки, мені прислали деньги на карточку Forbe Drive, все. Потом звонять, говорять, или сообщение пишуть, ну, вообще сообщение. Юра, там приїдьте, можна ваш номер дать там подруге, сестрі, брату, куму. И работает так же, как в Украине.
Дивись, Юр, така штука, коротше, багато пациків пооткривали собі, молодих людей, пооткривали zzp, тому що, щоб працювати на будівництві, кажуть, треба zzp мати. Навіть як на якусь фірму, треба, щоб було zzp. Я не знаю, як це працює, у мене знайомі відкрили собі zzp, почали працювати і кажуть пацики, та що там робити, там нічого не треба знати, там все дуже просто і легко.
Ну да.
Якщо заходити в цю тему, треба бути професіоналом, чи можна тут навчитися, чи треба бути сразу професіоналом?
Ну, надо какими-то навыками, то есть владеть, что-то надо людям дать. Не знаю, у нас есть чувак в группе, який просто блинчики хоче відкрити блін на стріт. То есть він жарить блинчики, він теж відкриває zzp, в нього є там определенна сума денег, він хоче її інвестувати. Він відкриває zzp і працює. Но опять же, він жарить блинчики. А у нас є женщина, девушка, маляр, ЗЗПшница.
Угу.
То есть она штукатура. Понимаешь? То есть zzp это если ты частный предприниматель, ты хочешь работать сам на себе, тебе не пугають налоги. Во-первых, все пугає, чого ти не знаєш. Абсолютно все пугає. Если ты этого не знаешь. Но если ты хорошо разбираешься в этом, у тебе есть бухгалтер, я, например, не занимаюсь всім. У мене є бухгалтер, він займається фінансовою частью моєї. Тобто мене це не волнує. Я платю їй деньги, вона мені присилає там якісь отчеты, я приїжджаю раз в 3 місяці, ми закриваємо вопросы, вона говорить: "Не парься, все чітко, все буде хорошо". Це моя защита. Мій такий, ну, панцирь.
Хочеться, знаєш, що ж тебе ще спитати, а чим ти взагалі займаєшся? Що ти робиш? То що я, коли відкриваю твій TikTok, дядько на криші, бачу, дядько вже десь черепашок ніндзя ганяє в тому каналізаційному люкі. Бачу вже своїм розовим валіком, там, хто подивиться TikTok, в нього є, в Юрчика, є розовий валік, який просто зайшов всім на ура, уже криші ти робиш.
Да.
Чим ти займаєшся?
Дело в том, что предприниматель — это такая личность, то есть она це таке душевне состояние, знаєш, це ти такий от один, ти з системою не готов дружити, ти хочеш вийти з системи і сам управляти своїм життям. Я сантехник, учився на сантехника, но я ж как бы бачу, если я буду работать только сантехником, то я буду сидеть дома. Есть люди, з якими я параллельно работаю. Я не говорять: вот есть крыша EPDM, хочешь там новую профессию изучить. Чо не? Я наколенники одів, валик розовый взяв, катаю. Мені сказали: "Парень, ну ты классно работаешь, давай типа следующую крышу попробуем". Потом цинкование, то есть вот эти все отливы, шмивы, ну це таке. И я ездю на курсы по EPDM, приезжает 40 человек, я быстрее всех клею угол, наносю клей, раскатываю EPDM без швов, без каких-то там вещей. Всім нравится. Мені подарили чемоданчик з валиками, роликами американскими на 400 EUR. Просто подарили. Потому что я сделал из всех людей, які там компании, молодежь приезжает с этих компаний, які делают крышу. Ну вот я сделал лучше всех, мені дали чемоданчик, подарили. То есть мене поощряють. Ну, естественно, мені це нравится.
В тебе робота приходить з такого, знаєш, народного радіо, да?
Только так.
Тільки так.
Авторитет людей, яких я знаю, например, они, вот я делал одному мужчине дом, і він дзвонить своїй сестрі, говорить, він 100% все сделает. Я вже приходжу, я не говорю вообще на языке, то есть очень, очень мало. Но їх це устраює, що я не говорю.
То, що ти робиш класно.
Да. Вот если ты спец в чем-то, то це компенсирує неразговорний твій англійський там или нідерландський, или ти вообще не разговариваешь.
У тебе є група, як вона називається?
Да. Зеркало в нас.
В Телеграмі вона.
Да, в Телеграм.
Активна група, яка отут уже наробила, багато хтось вже питається ще такі групи зробити.
Это моя семья.
Твоя сім'я. Туди приходять люди, оттуда виходять люди, приходять люди. Розкажи про групу свою. Що це за ідея, як це прийшло?
В марте я познакомился с Гришей на стройке просто. Я работал там zzp на клиента, а він на яку-то польську фірму. Він 15 зарабатывав, я 40. І как бы мене тронула його історія, він говорить: "Да, старик, було відкрите zzp, але я його закрив, тому що нема клієнтів". Я пару дней подумав, що то лежав, спав, пив чай, к сожалению, не пуэр. Ну, я думаю, с этого дня ми вже решим цей вопрос.
Це буде не проблема.
Потому что чай для мене це очень важный такий процесс. И как бы я думаю, вот есть я человек, опять же, вернемся к психологии, да, кто-то может, кто-то нет. Почему? У мене всегда, я водолей, у мене всегда ці вопросы, я сплю и задаю их собі. И как бы я думаю, надо что-то создать, какое-то общество, чтобы такие, как я в этой группе, у яких есть уже клиенты наработані, давали клієнтуру таким, як ти. Вот, например, їх не волнує там, хто ти, що ти. Главное, щоб до них приїхали, сделали хороший клининг, например, заплатять деньги, и ты работал раз в четверг. Вот я создал цю группу Telegram. Есть Николь, девочка, она помогает мне в решении этих вопросов по Telegram, потому что я, ну, не шарю в этом вообще. Я еле создал цей Telegram, там, ну, неважно. Туда заходять люди, всі заходять через TikTok, пишуть мені, я скидаю свій номер, хоча є номер в шапці профіля, вони попадають на мій звонок, і я з ними разговариваю.
Напряму.
Да.
Ти лично кажеш алло. Це забирає багато часу.
Вот уже с марта я разговариваю постоянно по телефону. У мене есть наушники, я регулярно говорю по телефону, люди звонят со всех стран, яких только можно. Даже там Канада, Калифорния, это вообще как бы на изи. Украинцы, естественно, наши. И просто я вообще шукаю людей, примерных по психотипу. То есть неважно, чем ты занимаешься, главное, что ты хочешь быть самозанятым, то есть частным предпринимателем, ЗЗПшником. Когда ты вступаешь в эту группу, ты получаешь большую информационную базу в реальном времени. То есть она такая динамична, она наполняется людьми, они приходят не сильно быстро, потому что я их выбираю, встречаюсь с ними, пью кофе после работы. То есть это такой муторный, медленный процесс. Но в группе столько хороших людей, вот там, допустим, 200 человек, что вот просто, ну, я не можу, я именно счастлив. То есть я приезжаю домой, и я просто счастлив, що у мене є такі знайомі.
Це така вже як сім'я, да? Як?
Це тільки пройшло 2,5 місяці, як я создав цю групу. Там було много людей, які положили болтяку на правила групи. Правила групи елементарні. Надо мати свій фейс, лицо, щоб люди тебе знали. Ім'я, фамилию желательно, потому що контакти, когда ты контактируешь в группе, ты постоянно, тебе как бы запоминают. А потом, когда тебе кто-то дає работу, ты ему, то есть вы начинаете дружить, связи, связи, це разрастается в такие, как бы, ну, большое комьюнити, в дружбу таку, в семью.
На самом деле количество людей не важно, важно качество. Очень много связей в разных сферах, люди друг другу помогают в абсолютно разных сферах. Поэтому ком'юніті, яке я создав, це більше таке про сім'ю.
Реклама, оця мас-медіа, вона активна чи не активна? Стоє цим займатися чи не стоє?
Жека, абсолютно стоє, капельку изучить харизми, що це таке, як це працює, поработать на камеру, не бояться, потому що я, наприклад, у мене стыда немає, я такий чоловік, я, ну, то есть, вообще нічого не стыдюсь, то есть, нема у мене там переживань каких-то, емоцій, я просто делаю то, що делаю. І хто хоче снимать, обязательно должен.
На твою думку, Нідерланди — країна можливостей і в плані податків, що ти думаєш?
Країна можливостей, і мої глаза, наприклад, кожен день бачать неописуемую природу. В Україні теж красиво, опять же, для этих вот ребят, які будуть там рассказывать. Я люблю свою Україну, но я тут, и я уже кайфую от этого. Мы с этим вопрос уже закрыли. Країна можливостей, потому что если у тебя есть предпринимательские качества в любой сфере, ти доб'єшся огромных высот. Це показано в натурі на людях, які тут КВКшники, ЗЗПшники, їздять на рамах 6,7 моторами, чорні, нові, красиві, здорові, він там три чемодана кинув і кайфує. Почему це виражається так виражено? Такі нові буси, куча інструмента, ходять вони в таких вещах. Я спеціально одів, щоб ви бачили, в чому я ходжу, як я вообще на роботі працюю. Це працює в натурі в даний момент так. Чоловік відкриває zzp, у нього є професія, він двигається по житті з этой професією, і нуждаються в таких людях, мастерах люди, вони його заказують, у нього є висока ціна, він працює, платить налоги. Якщо б йому оставалось мало і налоги були б сумасшедші, то він би не купив собі ні цей рам, бус, ні інструмент, не ходив би в суботу він приїжджає, сідає на Порше і їде. Не всі такі, я ж не говорю, що всі такі. Но в основному ЗЗПшники — это люди с высокой зарплатой. И в Нідерландах ЗЗПР — это именно такой большой буфер. То есть они платят много налогов, и они очень как бы богатые люди, ну, в плане финансового обеспечения. Да, у него зарплата там 10, 12 чистыми, 6, 8, но не 2,5. Но опять же, если даже будет 2,5, я все равно буду работать по zzp, потому что це определенный кайф. Я управляю своїм життям максимально, що можу.
Скільки може получати в Нідерландах стартовий ЗЗПшник? От людинка відкрила zzp, працює со старту, скільки може, на що вона може розраховувати, в принципі, от і до.
Угу.
Я не прошу чітких таких чисел.
Первых 3 года в тебе там пауза на налоги, то есть они маленькие. И старт, если ты хорошо делаешь свою работу, это до 36-35 EUR на годину, то есть такая минималочка-минималка. Бывает, кто-то по 32 работает, неважно. Все зависит от профессионализма твоего.
Это в месяц чистым где-то около 4, 4,5, 5. То есть, опять же, ты можешь выйти на объект, продать какой-то материал со скидкой, если у тебя есть связи. Вот в группе, например, у нас люди покупают материал через связи. Він купив там на 10 тисяч євро матеріалу, йому зробили скидку 38%, 3 800 він заработав. Пусть половину забере государство образно, ну половину не забере первых 3 года. І в тебе оп, плюс твоїм 4,5 і ще приклеїться 3, там 2,5, неважно. Бах, зарплата прыгає. Если ти просто працюєш, то зарплата, ну там, ну 3 700, 4. Ну, опять же, она разная, но она висока. Нидерландцы люблять такий комплект. То есть пришло два человека, если надо там розетку поставить, еще что-то, то цей человек, естественно, это же и сделает.
Угу.
Естественно, маляр це не сделает, но вот мы работаем в сантехнике, компании сантехника, электрика, то мы стараемся всі вопросы максимально закрыть. За це платять гроші, вони не хочуть звати другого человека. Если ты универсал, допустим, есть мастера универсалы, то це только плюс. Опять же, единственный фактор и очень важный, це хорошо выполнять просто свою работу. Все. Зайшов домой до нідерландця, разувся. Тобі говорять за руку: не разувайся. Разуйся, разуйся. Обязательно разуйся. На кровать не сідай хазяйську. Не бери нічого з холодильника. Не разговаривай, коли люди розговаривають, не перебивай. Це ж все такі моменти, які нас учили наша сім'я, родители. Тато, мама учив. Не влізай, коли старші говорять, і ще що-то. Почему? Потому що ми в чужой семье сейчас, мы в чужом государстве находимся. Если мы будем себе тут вести як дома, розпушені всі крилаті орли, то ми нікому нахер не будемо нужны, потому що скромность сестра таланта.
Твої плани на життя в Європі. Ти хочеш тут залишитися чи поїхати далі? Як твої от погляди на це все, що ти бачиш?
Жек, скажу тобі прямо, як є.
Кажи прямо, я люблю прямо.
Живу одним днем. Просто если думать про завтра либо будущее, ты ставишь на паузу сьогодні. А если не думать про будущее, вот я стараюсь в цей момент, в цьому житті максимально зробити те, що я можу. Виганять мене через год, після 4 марта 26 года, закрию zzp, уїду. Останусь з большой базой людей, яку я создав, з этими всіми знакомствами, з большим багажом опыта, який я тут пройшов, це в мене ніхто не забере. Поїду, допустим, домой. Буде все хорошо, не буде варіанту вернутися домой. Буду строить свій бізнес тут, учити своїх дітей, дивитися за ними, воспитувати їх. Все. То есть нема больших планов, чесно. Я кайфую кожен день.
Коротенько, Юр. Коротенько на кінець. В Нідерландах можна працювати, відкрити бізнес? Чи це важко, чи це легко? Просто отак от, на твоє. От я хочу відкрити бізнес.
Да.
Я хочу зайти в цю штуку, варити людям кофе.
Да. Да, очень хороший бізнес.
Що ти скажеш? Можна? Чи скажеш, Жека, нельзя?
Це страна, де делать це надо. Це надо це делать. Система zzp построена на том, що тебе поддерживает все. Все, что ты покупаешь на бизнес, инвестируешь, все минусует. Это очень, если разобраться в системе, как она работает, можно понять, что страна для бизнеса шикарна. Ты хочешь, ты переживаешь за налоги, хочешь зарабатывать миллион в месяц, зараби два.
Зароби два, остав собі мільйон, мільйон отдай. Будь благодарний цій страні, яка прийняла тебе, от, наприклад, і ти живеш, от ми сидимо тут, нас ніхто не трогає.
Отака, друзі, історія. Що я вам скажу? Я скину ТікТок Юрія. Кому буде. А я знаю, вам буде інтересно. Я знаю, що вам буде інтересно. Ви зайдете, глянете, подивитеся, кому буде цікаво. Ви напишете, людина відповідає, людина там десь на далекий ящик це не відкладує. Людина відповідає, людина відкрита. Сьогодні, от, знаєте, ще я положив один кирпичик того, щоб відкрити zzp, того, щоб займатися чимось своїм. Але в кожного своя історія. В кожного своя історія, хтось працює на заводі, йому кайфово. І дай Бог йому здоров'я.
Да, кожному своє.
Дякую, Юрчик, за відос. Ми поїдемо пити чай і ви підписуйтеся. А батькам передавайте привіт. Все, дай Бог здоров'я, пока.
Дуй-дуй.